У Польщі протягом останніх днів затримали вісьмох людей за підозрою в підготовці диверсійних актів. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск, зазначивши, що слідчі дії тривають. Міністр внутрішніх справ Томаш Симоняк уточнив, що справа стосується розвідки військових об'єктів, критичної інфраструктури та підготовки засобів для диверсій. Польське агентство внутрішньої безпеки діє у співпраці зі службою військової контррозвідки, поліцією та прокуратурою. Речник координатора спеціальних служб Яцек Добжинський повідомив, що за останні місяці вже затримано п'ятдесят п'ять осіб, які діяли на користь російської розвідки. Поточне розслідування перебуває на ранній стадії, але серед затриманих є двадцятиоднорічний українець, який проживав поблизу Варшави і працював на складі разом з двома іншими українцями. За попередніми даними, вони створили маршрут для перевезення вибухових матеріалів через Польщу та Румунію до України. Молодого чоловіка затримали у Варшаві, а його спільників – у Бухаресті. Паралельно польська влада посилює увагу до питань безпеки в контексті міжнародних подій. Глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський прокоментував заплановану зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна у Будапешті, зазначивши, що Польща може навіть посадити літак російського диктатора, якщо він перетне її повітряний простір. Сікорський нагадав, що з дві тисячі двадцять третього року Путін перебуває під ордером Міжнародного кримінального суду за підозрою у військових злочинах. Він не виключив, що незалежний польський суд може наказати уряду затримати літак для доставки підозрюваного до Гааги. Міністр різко розкритикував Угорщину за запрошення Путіна, наголосивши, що така поведінка країни-члена Є С викликає огиду і свідчить про її намагання балансувати між Заходом та Росією. За словами Сікорського, якщо Путін усе ж вирішить відвідати Будапешт, йому доведеться летіти через повітряний простір Туреччини, Чорногорії або Сербії, країн, які не входять до Євросоюзу. Таким чином, на тлі активізації російських агентів та гібридних загроз, Польща демонструє готовність рішуче реагувати як на внутрішні диверсійні спроби, так і на міжнародні виклики, пов'язані з агресивною політикою Москви.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.